Буквально скоро пан президент скаже, бо я вже бачу це в єдиному марафоні, що дійсно виявляється, за 1000 днів повномасштабного вторгнення виявилось, що існує така жорстока несправедливість, і що дійсно є запит, виявляється, в суспільстві на демобілізацію. На той час, коли я зробив заяву, я думаю, ну, вони не очікували того, що це буде аж так. І тому було прийнято рішення зробити це наступним чином. Давай ти скажеш, що ти пожартував, нащо тобі, молодому, втрачати 12 років свого життя. Мене ж, ну, лякають великими термінами, відсутністю побачень, обшуками у батьків.
Це прямо під час слідчої дії відбулося?
А слідчі дії не відбувалися.
Ну, не знаю, допит, може, відібрання.
Це була просто зустріч. Тут дружня зустріч.
І що ви відповіли на це?
Я відповів, що я чекаю чітких термінів служби, які нам обіцяли всі ці люди. Їх обіцяв президент, коли наша влада почне відповідати за свої публічні обіцянки. Коли прибирали норму, я був одним з тих, хто безпосередньо спілкувався з законотворцями разом з іншими військовослужбовцями. Я не буду казати, хто це, але це в тому числі і командири бригад, які були в цій спільній групі. Ми говорили про те, що, ну, треба чимось мотивувати людей. Людину, яка, ну, тривалий час захищає країну. А чим ти її будеш мотивувати? 200 тисяч? Ну це смішно. Ви дайте людині відпочити, ротації. Вони казали, будуть налагоджені ротації. 56-ту Маріупольську окрему мотопіхотну бригаду, в якій я служу 5 років, не виводили під час повномасштабного на якісь ротації. Навіть право на повноцінну щорічну відпустку, знову ж таки, якщо там